Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Друзі, ви на хвилях Українського радіо, дев'ята тридцять п'ять в Україні, на календарі вісімнадцяте січня. В студії працює Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов, і у нас є гість в студії, голова Асоціації українських банків Андрій Дубас до нас завітав. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, колеги, доброго ранку.
Ну і ми плануємо поговорити сьогодні про курс долара, тому що, я переконаний, насправді багатьох хвилювало те, що відбувалося із курсом на ринку валют впродовж останніх днів, тому що гривня трішечки знецінювалася. Ну як трішечки, якщо впродовж останніх місяців, напевно, гривня не дотягувала до сорока, долар сорок дві гривні не коштував, то тепер уже понад сорок три фактично, так? І отже, постають запитання, з чим пов'язане таке знецінення гривні, відповідно, зростання вартості долара, якщо в гривні рахувати, ну і чого нам всім чекати. Тож, пане Андрію, ну, найперше запитання, найпростіше, що відбувається із курсом валют, чому долар дорожчає? Ну, але перш ніж ви відповісте, я все-таки нагадаю наш студійний номер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Друзі, розкажіть, як ви почуваєтеся, коли дивитеся на зміну курсу валют? Ну і як ви дієте в такій ситуації, тобто ви купуєте долар, поки він ще не подорожчав, чи навпаки продаєте долар, тому що можна більше гривень за нього виручити. Якою є ваша зараз стратегія? Отже, пане Андрію, що з курсом?
На що звернув увагу? Перш за все, я відкрив показник курсу долара до гривні практично рік назад, одинадцятого січня двадцять п'ятого року. А давайте, щоб ми не, там, не, не говорили про різні дефініції, я відкрив готівковий курс долара, але ми розуміємо, що готівковий і той, який встановлюється там в банках і Національним банком, вони практично там на десять, можливо, на двадцять копійок, але вони постійно, скажімо так, це, це е, е, така у нас синхронно, скажімо так, де в нас немає такого відмінності. одинадцятого січня курс середній купівлі-продажу був сорок три нуль чотири, сорок два дев'яносто вісім.
Овва, скажуть зараз наші слухачі і слухачки.
Я можу показати е, графік.
Ага, так, так, дійсно, підтверджую.
Після... Е, чому так відбувається? Дивіться, в нас кожного року е, січень і десь до середини січня, я думаю, цього року може буде десь до чисел двадцять п'ятого січня, е, надмірна кількість гривні на ринку перетікає в валюту, а це створює попит на валюту. Тобто, коли е, ти якийсь товар, е, будь-який товар має надмірний попит, він має здатність здорожчувати в ціні. Чому гривні стає перед Новим роком більше? Перш за все, це починається з осіннього такого сезонного фактору, коли ем, посівна кампа-, збірна кампанія аграріїв е, відбувається. Е, потрібно розраховуватися з фермерами меншими, які, наприклад, е, продають це, це збіжжя е, і аграрні товари для українських більших, скажімо так, фермерів. Потім ми переходимо, переходимо плавно в новорічний період, коли вже бюджет розраховується в грудні а, по всіх своїх контрактах, а це величезні, а, ну, скажімо так, потрапляння гривні на ринок. І ця гривня перетікає на валютний ринок, тобто створює такий трошки більший попит на іноземну валюту. Десь всередині або в кінці січня цей тренд розвертається в іншу сторону і починається новий цикл. Наприклад, в березні великі компанії починають сплачувати річні податки. А експортери заводять валютну виручку для того, щоб е, ці податки сплачувати, і тоді вже більше валюти трапляється на ринку, і вона тоді, коли її, ну скажімо так, багато пропозиції на е, міжбанківському ринку, вона поступово може потрошечки, по копійці, по десять копійок знижуватися її вартість. І цей процес триває аж десь до червня, до липня місяця. Це можна спостерігати, якщо відкрити, наприклад, от десять років взяти а, українську гривню до американського долару. Ясно, що в умовах війни е, трошечки це а, не, ну, не на сто відсотків, як раніше відбувалося, але все рівно після того, коли курс перестав бути фіксований, ви пам'ятаєте, коли його зафіксували на позначці тридцять шість п'ятдесят шість, знову почалися відчуватися ці сезонні коливання. Чи це добре, чи погано? Звичайно, добре. Чому? Тому що а, на фіксований курс потрібно витрачати величезну частину золотовалютних резервів, щоб тримати на одній позначці.
Щоби тримати на одній позначці.
І бізнес тоді не відчуває, наприклад, як управляти ліквідністю, наприклад, коли дешевшає долар, ти його може, наприклад, іноземна валюта, так? Ти її, її вигідніше купувати. Відповідаючи на ваше запитання, що робити зараз з валютою. Зараз вигідно валюту продавати. Тому що влітку вона буде коштувати трішки дешевше, і її тоді вигідніше, якщо ви прям управляєте вже, наприклад, ліквідністю. Влітку її можна буде купити дешевше. І знову ж таки, наступної зими ми знову побачимо тренд на девальвацію. І ну, ось, ось що відбувається, якщо ми говоримо про долар. Якщо порівняти євро, то найбільші зміни саме пари євро-долар відбулася е, після приходу нової адміністрації Сполучених Штатів Америки. Тут я теж покажу невеличкий такий графік. А, спробуєш.
Ну, ми маємо із Наталею Соколенко розкіш бачити ці графіки, так? А для слухачів будемо коментувати, про що йдеться.
Так. А, дуже простий графік – це ціна за одне євро американського долару. Вона на початку січня, в середині січня двадцять п'ятого року вона коштувала за один, а одне євро треба було заплатити один нуль три американського долара.
Долара. Угу.
Тобто, грубо кажучи, один, одне євро, один нуль три американського долара.
То зараз.
І подивіться, як зразу після січня місяця, коли прийшов Дональд Трамп і адміністрація в цей, до е, Сполучених Штатів, як підросла вартість євро або здевальвував, знецінився долар. Е, найвищий показник був один вісімнадцять, зараз ми бачимо на сьогоднішній момент десь один п'ятнадцять, один шістнадцять.
А чим це пояснити? Тобто це інфляція долара, по суті, виходить.
Ну, дивіться, це, це девальвація долара, правильно. Але м- хто в цьому зацікавлений? Ну, напевно, американська економіка зацікавлена в девальвації долару, тому що, наприклад, за сто доларів товар, який е, коштував, наприклад, X євро, назвемо це так, так, то зараз він коштує дешевше, тобто він більш привабливий на міжнародних ринках.
Угу. Ага.
З, з одного боку.
Китайці теж так роблять із своїм юанем.
Китайці, до речі, дуже правильно, вони відповіли. Вони відповіли, коли вони побачили, що а, девальвував долар, вони девальвували штучно. У них, у них валюта адміністративна, тобто вона не має а, такої, скажімо, а, ринкової, ринкової позиції, як інші валюти. Вони девальвували штучно свій, свою валюту. І е, фактично, якщо взяти тепер гривню, то що ми побачили в Україні? Ми побачили відмінність від гривні до долара і від гривні до євро, пропорційно, як сталося на світових е, ринках.
Угу. Угу.
Тому нас дуже запитували, як це так сталося, що от євро дорожає, а долар стоїть на місці. Ну, це не була причина ні української влади, ні української економіки. Це було фактично е, відзеркалення ситуації, яка відбулася в двадцять п'ятому році.
От ви зараз сказали про штучну девальвацію, так, і, ну, подеколи нашу владу можуть обвинувачувати або підозрювати в тому, що вона штучно девальвує гривню, так, тому що ми отримуємо гроші від наших партнерів в валюті, ну і відповідно, якщо ми девальвуємо гривню, наприклад, отримали там мільярд, я не знаю, євро, можна його продати там за сорок дев'ять мільярдів, отримати за це гривень. Якщо ми девальвуємо, то ми вже отримаємо вже п'ятдесят мільярдів гривень. Отже, зайвий мільярд, який можна заплатити там бюджетникам.
Зайвий мільярд з'являється на різні потреби.
І підозра, часто підозра падає, що девальвують гривню спеціально, щоб мати більше грошей от в такий спосіб.
Кешбек національний, да?
Це правда?
Давайте так. В двотисячних роках і до початку Революції Гідності це було дійсно так. Але в нас це було дуже в незрозумілий період для більшості громадян. Пам'ятаєте, коли курс долара коштував три сорок, якщо я не помиляюсь, потім п'ять нуль п'ять.
Угу.
Тримали п'ять нуль п'ять, потім став вісім. Потім, ну, це, е, такі історії, вони фактично призводять до того, що ти звикаєш до певної позиції, а оці дисбаланси накопичуються, так?
Угу.
І потім десь це треба викидати, і в якийсь момент, коли хтось підготовлений, а більшість ні, ну якби це несправедливо.
Угу.
Коли ти знаєш тренд, ти можеш розуміти, ти можеш подивитися, ти можеш перевірити слова ведучого або спікера, який говорить на радіо, наприклад, в динаміці там в десять років, в ретроспективі, перепрошую, в десять років, і побачити цю історію, переконатися, що е, тепер по, по девальвації я скажу е, щодо девальвації, е, в Україні для експортерів справді вигідна девальвація. Тому що наші експортери, зібравши, наприклад, зерно або якісь е, інші продукти, які е, вони виробляють, я гадаю, що це для них буде корисно. Але сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення найголовнішою задачею, якою займається Національний банк, це, безперечно, утримання інфляції. Утримання інфляції, чому, чому, наскільки, чому це важливо? Ми коли в двадцять другому році почалося повномасштабне вторгнення, в нас ем, Перших дев'ять місяців від лютого десь до жовтня в нас не було чіткої впевненості, чи буде Україна отримувати міжнародну фінансову допомогу в тому обсязі для покриття дефіциту бюджету. Для, для слухачів просто наведу цифри, щоб зрозуміти, наскільки серйозна була ситуація. До повномасштабного вторгнення в нас була підтримка кредиту від ем ве еф. Пригадуєте, ми виконували певні ем, там вимоги, реформи і так далі. І в рік це було півтори мільярди, один і сім мільярда доларів. Всі чотири роки повномасштабного вторгнення допомога бюджету України становить сорок два сорок три мільярди. Це просто, ну, якби навіть не в десять разів, розумієте, це в двадцять п'ять разів більше. І перших дев'ять місяців ми фактично не були впевнені, чи можемо ми мати цю підтримку, чи не можемо. І тоді дійсно було е, випущено там облігації, банки купили ці облігації, і таким чином фактично, ну, такий був, як в народі називають, певно, емісійний інструмент для того, щоб підтримати бюджет перший цей період часу. Зараз фінансова підтримка України є на достатньому рівні, де золотовалютні резерви б'ють рекорди вже, напевно, якийсь п'ятий, шостий раз ми вже втомилися рахувати. Зараз вони п'ятдесят сім і три мільярди, в нас ніколи не було таких золотовалютних резервів. І в Національного банку є можливість не допускати різких стрибків чи вверх, чи вниз. Але а, з одного боку, коли ми говоримо про втримання інфляції, а, в Україні, в українській економіці товари дуже велику мають імпортну складову. Особливо, наприклад, якщо взяти зараз е, паливно-мастильні матеріали, інші якісь імпортні товари, всюди там є е, ця валютна складова. І якщо девальвація буде підвищуватися, то, безперечно, це буде впливати на інфляцію. І Нацбанку, Нацбанку треба тримати інфляцію хоча б в умовах повномасштабного вторгнення, хоча б до десяти відсотків. Це, в принципі, нормально.
Ну, ну тримає вісім відсотків.
Зараз тримає. Дивіться, але ж е, сколихнуло суспільство, коли в проєкті бюджету ще двадцять п'ятого року, тобто коли в жовтні двадцять четвертого року вони заклали, ми про, ми прогно-, Мінфін, ми прогнозуємо, що е, долар до кінця року буде сорок п'ять, пригадуєте, це сколихнуло.
Угу.
Зараз вони запрогнозували, запрогнозували вже сорок п'ять і сім. І нам приходиться пояснювати, що така девальвація, якби вона не то, що неприпустима, вона нівелю, ні, знівелює е, всі ті старання втримати інфляцію.
Угу.
І я і вам, і в цьому ефірі кажу, і в інших, що я не думаю, що Національний банк дозволить такий, такий різкий, різкий крок на девальвацію, щоб, ну, якби нівелювати ці всі досягнення інфляції в межах там до десяти відсотків.
Угу. Угу. Ну, інфляція вісім відсотків річних. Ну, це ж, якщо брати інші економіки, це ж не є такою обвальною якоюсь інфляцією чи великою інфляцією. Це, ну, більш-менш в якомусь коридорі ринкових економік. От яка взагалі інфляція, якщо ви так по пам'яті зараз згадаєте, в інших країнах, ну, на які би ми хотіли би взорувати?
Тут треба говорити про ціль, або англійською мовою таргет. В нас фактично використовували фразу таргетування інфляції, тобто приведення інфляції до певної цілі. В Україні ця ціль Якщо не помиляюся, з дві тисячі п'ятнадцятого року була визначена п'ять плюс-мінус один відсоток. Тобто, грубо кажучи, шість чотири відсотки.
Угу. Угу.
От така, така, такий ціль-, ці-, цільовий діапазон. Він у нас залишився, але, звичайно, поправка на те, що ми перебуваємо в повномасштабному, ну, агресії Російської Федерації, вона впливає. Нацбанк, <clears throat> наскільки я пам'ятаю, в своєму такому трьохрічному плануванні за-, е, повідомив, що вони будуть намагатися досягнути цільової інфляції в п'ять плюс-мінус один відсоток де в двадцять сьомому або двадцять восьмому роках. А чи це може відбутися? Ну, знаєте, такими горизонтами планування в сьогоднішніх умовах дуже складно оперувати. Бо я назву зараз дві такі карколомні, якби, ф-, ф-, фактори, які можуть вплинути як в плюс, так і в мінус. Наприклад, завершується війна і в Україну повертаються десять мільйонів або вісім мільйонів людей і величезний приплив інвестицій, то це одна історія. А з іншого боку, уявляєте, якщо е, Україна е, все менше і менше отримує військової і фінансової допомоги у протистоянні з Російською Федерацією. Тобто от ці, ці речі, ці такі, знаєте, максимум і е, е, такі е, історії, вони не дозволяють адекватно планувати на такий довгий період часу, принаймні, або нам, як економістам, скажімо, оцінювати. Тому <clears throat> по інфляції скажу, вісім відсотків – це дуже гарний показник. Він, звичайно, е, і в тому числі завдяки Національному банку діям, які він здійснює, був, був досягнений, але з іншого боку, він же завжди йде в порівнянні. Це рік до року. Тобто минулого року в нас був ріст, ем, інф-, приріст інфляції, і фактично, коли ціни не так зростають, як рік до року минулого, розумієте, то цифри, цифри показують хороший показник. Я вважаю, що досягнення Нацбанку тут є хороші, але <clears throat> чи розвернеться цей тренд в другу сторону через зараз, наприклад, незначне підвищення долару до гривні і там євро до гривні, безперечно, розвернеться, і тому їм треба буде це тримати.
Друзі, нагадуємо, що в етері Українського радіо ми зараз спілкуємося із головою Асоціації українських банків Андрієм Дубасом, і у нас є думки наших слухачів. Едуард пише: стратегія купувати іноземні валюти перед тим, як гривня знеціниться, ось тільки якби зна-, як знати, коли це станеться. Так? Тобто тут якраз те, що ви, пане Андрію, казали про те, що якщо є таке знання, так, то відповідно можна в певний спосіб діяти, але далеко не всі справді можуть знати, як поводитиметься валюта і яким буде курс. Про міжнародні валютні і золотовалютні резерви ви сказали так, що вони у нас сягнули, ну, досить непоганої суми. За рахунок чого вони зростають зараз? Як вдається накопичувати валюту і золото?
Дуже хороше запитання.
А, і, до речі, в продовження цього питання, а правда, що коли Янукович втік, то цих золотовалютних резервів було, ну, майже не лишилося?
Ем...
Говорили, що під нуль вивезли скарбницю.
Давайте, тоді я з другого почну, і, і ви підгадаєте ще раз запитання, я, я продовжу.
Так, давайте.
Перед приходом е, Віктора Януковича до е, посади президента, в нас головою Національного банку був Володимир Стельмах. Коли Віктор Янукович прийшов на посаду, він призначив головою Нацбанку Сергія Арбузова. І треба порівнювати, знаєте, які були золотовалютні резерви, коли ти прийшов, і які були золотовалютні резерви, коли ти пішов.
О, це цікаво.
А я можу зараз не до точної там цифри сказати, але головну ідею ви зрозумієте.
Порядок цифр, принаймні.
Так, так. Володимир Стельмах, він накопичував золотовалютні резерви, і, наскільки, якщо я не помиляюся, тридцять сім мільярдів він залишив, коли він йшов з цієї посади. Після е, втечі пана Арбузова в Росію, золотовалютні резерви, коли Кубів прийшов, були п'ятнадцять. двадцять два мільярди доларів були потрачені на підтримку гривні до долара, вісім гривнів до одного долара.
Ага.
До цього, ну, всі економісти казали вже тоді, що цей курс, він є не, ну, нереальним, тобто, ну, його підтримувати є це обман, бо, знаєте, це, виходить, ми з одної кишені витягуємо і другу кишеню гріємо, але ж в людини сума залишається та сама. Ось вам відповідь на питання. п'ятнадцять мільярдів – це було критично низький рівень золотовалютних резервів, який не покривав навіть трьох місяців критичного імпорту. Вимірюються золотовалютні резерви в покриттю імпорту у місяцях. А тепер до другого запитання щодо золотовалютних резервів, звідки вони беруться. А зараз Національний банк золотовалютні резерви акумулює завдяки міжнародної фінансової допомоги, тому що ці кошти надходять на рахунки уряду в валюті. І уряд не може оперувати валютою, оскільки в Україні є гривня, йому потрібно десь зробити обмін на українську гривню. На українську гривню він може поміняти тільки в Національного банку. Національний банк продає гривню, купуючи цю валюту, і фактично таким чином збільшує обсяги золотовалютних резервів. Тому простою мовою можна сказати, що накопичення золотовалютних резервів відбувається в більшій мірі завдяки міжнародній допомозі. Ви можете задати питання, а чому тоді така мала цифра, якщо ми по сорок два мільярди кожного року отримуємо допомоги, в нас аналогічно йде і витрати золотовалютних резервів на купівлю палива, на купівлю генераторів, на купівлю якогось критичного чи навіть не критичного імпорту, про що, до речі, урядовці дуже і, скажімо так, критикують, коли, наприклад, в Україні б'ють рекорди купівля там імпортних автівок і так далі.
Угу.
А це ми не можемо, звичайно, ми, звичайно, не можемо людям заборонити купувати те, що вони хочуть, але, е, ну, і, і в принципі, з іншого боку, якщо людина зібрала ці кошти, а українського альтернативи товару немає, ну, якби теж треба це розуміти.
Це не критичний імпорт якраз.
Тому витрати йдуть. Але кожного року при надходженні сорока двох мільярдів і витрати на критичні, на, на, на імпортні витрати, завжди Нацбанк десь чотири-п'ять мільярдів залишається якби е, в плюсі. І таким чином за цих чотири роки можна навіть порівняти. В нас е, перед повномасштабним вторгненням, здається, двадцять сім було мільярдів, і якщо чотири роки по п'ять, це виходить плюс двадцять, ну приблизно, скажімо так, я е, там... Е, Так, так, так.
Наскирдували, так?
І це дуже добре, бо фактично Нацбанк сьогодні вправі визначати, який курс можна дозволити собі в сьогоднішніх умовах. Багато є дискусій щодо цього, бо ми бачимо, що з'являються в медіа інформації, що про потенційні заклики Національного банку е, девальвувати валюту, але Нацбанк, мені видається, що він ну, тут тримає зараз дуже правильну лінію. Він, по-перше, не фіксує курс на позначці, як було за часів там Арбузова вісім чи ще когось п'ять нуль п'ять, і огульно витрачає золотовалютні резерви. Це, це, це перше. А з іншого боку, він таку, скажімо, зберігає впевненість, бо ми ж не знаємо, завтра, наприклад, буде якийсь надмірний ажіотаж, йому потрібно мати можливість згладжувати ці піки.
Пане Андрію, у нас дві хвилини. Давайте спустимося з такого макроекономічного рівня ще раз на рівень, ну так сказати, пересічних українців. Як би ви порадили діяти от в ці тижні зими, січень закінчується, лютий, що все-таки робити? Продавати, купувати, чи просто не панікувати, чи, чи не панікувати і просто діяти так, як зазвичай діють?
Чи О В Д П, чи депозит.
Якщо ми говоримо про, не про рівень інвестиційний, скажімо так, а про рівень таких, як ми, людей, скажімо, пересічних українців, які мають якісь заощадження і хочуть, щоб ці заощадження зберегли свою купівельну спроможність. І я рекомендую в кілька кошиків розкладати ці заощадження, не тримати в одному. Один із хороших прикладів, на мене теж є тут графік, на жаль, якби за обмеженням часу я не зможу його показати. Ми зробили порівняння, а що якщо б громадянин у двадцять другому році перед початком повномасштабного вторгнення, курс тоді був двадцять дев'ять і сім, звертаю увагу, наприклад, мав збереження сто тисяч гривень і поміняв їх на долар по курсу двадцять дев'ять і сім і просто протримав їх всі чотири роки під матрасом і, наприклад, сьогодні поміняв по сорок три.
Угу. Угу.
І, наприклад, другий українець тих самих сто тисяч гривень взяв і розмістив в О В Д П або на депозит в банку, там приблизно схожі відсоткові ставки, і постійно пролонговував цей депозит на гарних, на високих відсоткових ставках, там тоді вони були п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять, плюс-мінус.
Угу.
І ми побачили, що профіт, тобто перевага ем, у ем, депозиті або О В Д П складає близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків, ніж якщо б, наприклад, просто людина зберегла собі у валюті. Тому я вважаю, що і в валюті можна мати певну частину коштів в долар, в євро, краще, напевно, в євро, я вважаю, бо чому я рекомендую це? Бо якщо потрібно десь переїжджати, виїжджати чи тимчасово, скажімо так, від воєнних цих дій рятуватися, то варто мати ту валюту, яка ближча до нас, не, це європейська валюта. З іншого боку, О В Д П і депозитні сертифікати, вони три роки поспіль показують дуже хороший результат, шістнадцять-сімнадцять відсотків річних. Зараз деякі бізнеси не можуть навіть такий запропонувати варіант.
Друзі, ну я думаю, що ви все почули, так, мати все-таки якийсь запас валют, але не нехтувати і депозитами або облігаціями державної позики. Андрій Дубас, голова Асоціації українських банків, був із нами на був в нашій студії сьогодні недільного ранку. Друзі, ну а слухайте далі Українське радіо.